Циганська голка. Автор Ганс Крістіан Андерсен. Читає Валентина Виноградова. Жила собі на світі циганська голка. Вона уявляла себе такою тонкою і так пишалася, ніби була справжньою швацькою голкою. «Будьте уважні, бо ви мене тримаєте», – сказала циганська голка пальцям, які вийняли її з шухлядки. «Не впустіть мене. Якщо я впаду на підлогу, мене, напевне, ніхто не знайде, і я така тонка». «Та невже?» – сказали пальці і міцно схопили її за стан. «Бачите, я йду з цілим почтом», – сказала циганська голка і потягла за собою довгу нитку, але на нитці не було вузлика. Пальці встромили голку прямо в куховарчин черевик, на ньому тріснула шкіра, і дірку треба було зашити. «Це чорна робота», – сказала голка. «Я не пройду наскрізь, я зламаюся». І справді зламалася. «Хіба я не казала?» – вигукнула вона. «Я надто тонка». Тепер вона нікуди не годиться, подумали пальці, але все-таки мусили міцно тримати її, бо куховарка накапала на голку сургучу і заколола нею свою хустку. «Ось тепер я вже брошка», – сказала голка. «Я ж добре знала, що здобуду пошану. В кому щось є, з того щось вийде». І вона нишком про себе засміялася, хоч ніколи ще ніхто не бачив, щоб циганські голки сміялися. Вона сиділа і гордо оглядалася на всі боки, ніби їхала в кареті. «Дозвольте спитати, ви із золота?» – спитала вона сусідку Шпильку. «У вас дуже мила зовнішність і власна голівка, але надто маленька. Ви постарайтеся виростити її, бо не в кожного ж буває сургучна голова». При цьому голка так гордо випросталася, що вилетіла з хустки прямо в раковину, куди куховарка саме виливала помиї.
Ну, я вирушаю у мандрівку, сказала циганська голка, аби тільки мені не загубитися. Але вона, звичайно, загубилася. Я надто тонка, я не створена для цього світу, сказала вона трохи згодом, лежачи у вуличній канаві. Але я добре усвідомлюю, хто я така, і це мене завжди втішає. І голка, як і раніше, трималася прямо і не втрачала гарного настрою. Багато всякої всячини пропливало повз неї – тріски, соломинки, шматки старих газет. Подивіться, як пливуть, казала циганська голка. Вони й не знають, що лежить під ними. Дивіться, як пливе трісочка. Вона й не думає ні про що на світі, крім себе. Он пливе соломинка. Ні, як вона крутиться, як крутиться. Ой, не задавайся так, ти легко можеш наткнутися на каменюку. А он пливе шматок газети. Вже давно й забули, що там надруковано, а він як високо несеться. А я сиджу собі тихо і сумирно. Я знаю, хто я така і чим залишуся. Якось коло неї щось заблищало, і циганська голка уявила, що то діамант. Але то була скалка від пляшки, та вона блищала, і тому циганська голка повернулася і заговорила до неї. Вона назвала себе брошкою і спитала її: Ви, напевне, діамант? Так, до певної міри. Обидві вони думали одна про одну, що вони дуже цінні, і говорили між собою про те, як то багато на світі пихи та бундючності. Я жила у шухлядці в однієї панночки, розповідала циганська голка. Ця панночка була куховарка. На кожній руці в неї було по 5 пальців, таких гордих, як ці пальці, я ніколи не бачила. А вони ж існували лише для того, щоб виймати мене з шухлядки і класти назад у шухлядку.
І що, на них був якийсь блиск? Спитала склянка. Блиск, мовила голка. Ні, саме чванство. Їх було 5 братів, усі вроджені пальці. Вони стояли гордо один за одним, хоч були й неоднакові. Правда, один, крайній, товстопуз, короткий та товстий, виходив з ряду. У нього був лише один згин на спині, і він міг робити лише один поклін. Але він казав, що як його відрубають у людини, то та людина вже не годиться для військової служби. А другий, тикун ласун, тикав скрізь і в солодке, і в кисле, показував ще й на місяць і натискував на перо, коли треба було писати. Третій звався Довгань. Він дивився на всіх згори вниз. Золотоперст, четвертий, він носив на собі золотий пояс. А останній малий пустун мізинчик, він нічого не робив і через це найбільш пишався. Хвастощі були, хвастощі й залишилися. А я ось потрапила в раковину. А тепер ми сидимо тут і виблискуємо, сказала склянка. У цей час збільшилося води в канаві. Вода линула через край і понесла з собою склянку. Ну, вона вирушила, зітхнула голка. А я залишилася сидіти. Я надто тонка, але це моя гордість, моя честь. І вона сиділа горда, і багато великих думок було ще в неї. Я навіть ладна думати, що народилася від сонячного проміння, така я тонка. Справді, здається, сонце шукає мене під водою. Ох, я така тонка, що навіть мати не може мене відшукати. Якби не тріснуло тоді моє око, я б, здається, заплакала з жалю. Проте ні, плакати мені не до лиця. Одного дня прибігли хлопчаки і почали порпатися в канаві, витягати старі гвіздки, мідяки і інші подібні речі. Вони дуже забруднилися, але це їм подобалося.
Ой! Закричав один. Він наколовся на голку. Дивись, яка штука! Я не штука, я панночка, сказала циганська голка, але її ніхто не почув. Сургуч зійшов з неї, і вона вся почорніла. Але в чорному все здається стрункішим, і голка думала, що вона ще тонша, ніж раніше. Он пливе шкарлупка з яєчка, закричали хлопці і встромили голку у шкарлупку. Чорна на білому фоні, сказала циганська голка. Це добре. Тепер, принаймні, можна побачити мене, аби тільки не захворіти на морську хворобу, а то я не витримаю. Але вона уникла морської хвороби, витримала. Проти морської хвороби добре мати стальний шлунок і ніколи не забувати, що ти щось більше за просту людину. Тепер я зовсім отямилася. Що тонше ти створений, то більше можеш перенести. Крак, сказала яєчна шкарлупка, її переїхав ломовик. Ой, як давить, закричала голка. У мене буде морська хвороба, я не витримаю, я зламаюсь, я зламаюсь. Але вона не зламалася, хоч її переїхав ломовик. Вона лежала собі спокійно на бруку. Ну, і нехай собі лежить. Ось така доля спіткала надзвичайно горду голку, яка вважала себе кращою за всіх. У своїй пихатості вона загубила все, навіть власну цінність. Пам'ятайте, гордість робить нас сліпими, а доброта справді блискучими. Справжня цінність не у зовнішньому блиску, а в доброму серці.